Спробую коротко ось оцю цитату і тезу прокоментувати. Знову ж таки, видно, як з огидою, видно, як з жовчю він це говорить. Після здобуття незалежності Україна почала шукати свою ідентичність і нічого краще не придумала, як поставити на чолі цієї ідентичності сумнівних героїв, які співпрацювали з Гітлером, Бандера, Шухевич. Він каже, і це проблема. Им пам'ятники возводять, а не на флагах, каже він. Чому вони так ось демонізують і для чого це робиться? Чому вони так бояться цих персонажів?
Ну, чому демонізують це все, зрозуміло. Тому що Бандера там і Шухевич – це ті люди, які дійсно все свідоме життя реально боролись проти Москви. І тому вони їх ненавидять. Бо вони не йшли на компроміси. Вони не домовлялися там десь на півшишечки, чи посередині, чи ще де-інде. Вони реально боролись. А такі, як Шухевич, реально зі зброєю в руках. І обидва віддали своє життя, зрештою, за ці речі. Убили Бандеру, совєтський шпигун, а убили Шухевича, совєтської спецслужби. Тому чому демонізують, зрозуміло. Тому демонізували Петлюру, бо Петлюра теж безкомпромісно боровся, його вбили. Демонізують Мазепу, бо він боровся. Так, останні місяці життя свого фактично, але не пішов потім на угоду з Москвою і помер. Але, знову ж таки, те, що він зараз сказав, це те, що ти назвав, це знову переставляння місцями причини і наслідки. От просто 180 градусів. Пригадайте, ми ж всі пам'ятаємо, на нашій пам'яті було, наскільки, скажіть, популярними були Бандера, Шухевич до 2014 року в масштабах всієї України. Напишіть, дорогі глядачі, в коментарях. Наскільки? Вони були тотально популярними героями? Їх всі ж от в Україні любили, шанували і фанатіли до 2014 року від Бандери і Шухевича? Ні. Ні. Я дуже добре пам'ятаю, як тоді ще ходили такі, чи то Грицак, чи хтось, який казав, що Бандера – це регіональний герой. Мовляв, він не є зараз героєм ні для Сходу, ні для там центру, навіть для Києва він не герой.
Тобто він більше на Заході, локально.
Так, локальний західний герой. Так, на Заході Бандері пам'ятники ставили вже тоді в різних містах. Ну, по-перше, це все ініціатива місцевої влади. Місцева влада вирішує, кому пам'ятник в місті поставити. Не президент, бо у нас країна не жорстка централізація має бути, як у них на Росії. Щоб президент сказав, так, там Ярославля там херачить якогось князя, і все, зробив. У нас громада вирішує, кому поставити пам'ятник. Місцева влада, сільська, міська може це вирішити. А знаючи реалії України, у нас може бути так, що якийсь є спонсор, ну, бізнесмен, скажімо, чи громадська організація зібрала кошти, вони захотіли і поставили. І все. Може, навіть десь це буде не зовсім законно, а десь, може бути, вони там заплатили, відкатили там місцевій владі, щоб тут поставити щось. Я певен, таке буває. Так от, в чому річ? Річ у тому, що до 2014 року, поки не почалась війна, Поки Росія не почала вторгнення, не загарбила Крим, потім частину Сходу, а Бандера і Шухевич, вони дійсно не були дуже популярними героями. Вони мали би бути, мабуть, більш популярними, заслуговували на це. Хоча не варто їх робити ні ідолами, ні обожнювати, нікого не треба взагалі. Бо це шлях до культу особи, це добром ніколи не кінчиться. От. Але реально їх популярність не була такою. Реальність полягає в тому, що їх авторитет, популярність, так би мовити, почала збільшуватись саме після 2014 року, а особливо після 22-го. Саме напад Росії, саме російська агресія призвела до того, що українське суспільство, звичайно, настрої почали поступово радикалізовуватись. Але поступово, тому що це була природна реакція організму на несправедливість. Коли нас б'ють, у нас відбирають, от, ну, хто тоді, на кого будуть орієнтуватись? На тих, хто цим росіянам давав тягла в минулому, хто реально проти них боровся. Але хочу сказати, зараз 10 років пройшло війни вже, 11-й почався рік. Третій рік широкомасштабного вторгнення почався. Я не можу сказати, що станом на зараз Бандера і Шухевич є якимись героями для от абсолютної більшості українців. Це перше. Друге. Я точно можу сказати, що серед дуже багатьох людей, які шанують, там дійсно поважають, поважають там Бандеру чи Шухевича, мабуть, більшість із них не читала праць Бандери, оцієї книжки «Українська революція», і не знає толком суті його ідей. Вони просто стали символами антиросійського опору. От і все. Оце ключове. Вони символи антиросійського опору. Якби цим символом опору був би, ну хто міг би стати таким символом антиросійського опору? Там Мазепа, як достатньо, просто він хронологічно далі від нас, понад 300 років минуло, так?
Угу.
Це вже не настільки живо, не настільки актуально, так би мовити. Це давня вже історія стала. А ці були нещодавно, вони ближче до нас, вони проти зрозумілого боролись ворога, проти Кремля, проти Москви, проти СССР, проти Сталіна. А нинішня Росія цього Сталіна реабілітовує. Нинішня хунта російська там сидить, в тому ж самому Кремлі. От, тому вони є такими. Знову ж таки, я не можу сказати, що так, вони не стали якимись супер-мега такими крутими і популярними станом на зараз. Вони просто є символами антиросійського опору. І далі, найголовніше не це. Він же їх просто називає нацистами, так? Він вважає, що це нацисти, що тут неонацизм, тому що у нас буцімто їхня популярність зросла. Просто зросла. Бо вони співпрацювали з Гітлером. Дуже простий аргумент: Сталін співпрацював з Гітлером. Я перепрошую. Сталін співпрацював з Гітлером значно активніше, ніж оці. І результати тієї співпраці значно масштабніші.
Бо колосальні совєтські економічні ресурси були відправлені в Третій Райх і допомогли наситити Третій Райх цю економіку для агресивних війн, для знищення Франції, для бомбардування Британії, для знищення Югославії і Греції в 41-му навесні. Це совєтські ресурси йшли в Третій Райх. А потім і для нищення Совєтського Союзу, бо вони викормлювали цього монстра, так? Допомагали йому всіляко. Разом із ним ділили Європу, окуповували інші країни, а потім від цього монстра отримали добряче на горіхи. От. То порівняйте, що масштаби часткової, да, співпраці там Бандери і Шухевича з нацистами порівняно з цими масштабами співпраці. Масштаби співпраці Бандери і Шухевича Бандера ситуативно, підкреслюю, це була ситуативна співпраця, знову ж таки, обмеженого масштабу перед початком операції «Барбаросса», тому що для Бандери і Шухевича Совєтський Союз був ворог номер один. Завжди, це зрозуміло. Тому що він окуповував переважну частину України. І від нього треба було визволяти Україну, виганяти. Вони намагались скористатися німцями як ситуативним союзником для цього. Але самі німці не надавались на те, щоб бути хорошим союзником, бо вони самі були тоталітарним режимом. І тому вже з літа 41-го цей союз, Бандера опинився під арештом і потім майже 3 роки провів в концтаборі. Заксенгаузен під Берліном. Шухевич теж був заарештований, втік з-під арешту, перейшов на нелегальне становище і очолив повстанську армію УПА, яка перші 2 роки, з кінця 42-го до середини 44-го, проти кого УПА воювала в основному? Створювалась вона для того, щоб воювати проти кого? І проти кого воювала перші 2 роки майже? Проти нацистів. Проти нацистів вона воювала. Другорядними вже противниками були совєтські партизани, угорські окупанти, румунські окупанти. Першорядним противником були німецькі окупанти. І до 10 тисяч окупантів, німців, угорців, румунів, було знищено за ці 2 роки. До 10 тисяч людей. Цим УПА зробила внесок в загальносвітову перемогу демократії над нацизмом. Був внесок СССР, тоталітарного режиму, в перемогу над нацизмом, був внесок УПА в перемогу над нацизмом. Всі ці речі він же просто-напросто ігнорує, як невіглас, як маніпулятор.